Слава Україні! Доброго дня всім козоводам України. Хочу підняти таке питання, чи вирощувати козенят окремо, з бутилочки випаювати, чи все ж таки під мамами. Я пробувала і так, і так. Я навіть пробувала замінниками молока вигодовувати. Дуже мені не зайшло, не сподобалось, не знаю чому. Ну, молоко цільне є молоко. Лучше менше, да лучше, як то кажуть, дать. Ось. Це перший такий аспект, що просто е, по состоянию, так сказать, по составу молоко все ж таки нічим замінити не можна, хоч який краще, прекрасний не буде замінник. Це перше. А друге, те, що е, як випаюють люди з місочок. Це просто жах. Це фізіологічно неправильно для кіз, для козенят. Це неправильно. Е, з бутилочки, оце правильно. Насчет, е, яка температура повинна бути, якщо ви випаєте, випаюєте малюків вручну? Не менше сорока градусів. Взимку ви виходите в холодний сарай або от на вулиці годуєте. Якщо, ну, от у мене холодне утримання, наприклад, так? Я принесу, поки я донесу ті бутилочки до козенят, молоко остынет. То есть, ну, я набирала, нагрівала до сорок три сорок п'ять даже градусів, і тоді от фактично сорок градусів, сорок один попадало вже в козенят. Але, що я вам скажу? Коли малюки ростуть під мамами, буквально з третього дня вони починають пробувати сіно, бо вони копірують поведінку матері. Е, то, десь через тиждень вони вже овес їдять, водичку п'ють, вони все вже, у них вже пішов розвиватися рубець. Тобто е, бутилочники ніколи в житті так швидко не починали їсти ні зерно, ні сіно. Це з мого досвіду те, що реально було. Тобто там і два, і три, і п'ять, і чотири тижні вони чисто чекали молока і більше нічого не хотіли. Ось. А під мамами реально дуже швидко починають їсти все.
Пробують, я ж кажу, вже з третього дня, вже вони починають пробувати щось жувати. А вже ось о двохтижневі вони вже їдять. Вони їдять сіно, вони їдять зерно і вони п'ють водичку. Ну і плюс вільний, <laughs> вільний доступ до е, молока потрібної температури. Тобто з вимені молоко йде сорок-сорок один градус. Температура молока така. Ось, оце таке, що мене завжди дивувало, коли з мисочки от, м, поїли. Ну, я не пробував ніколи, у мене ж в голові не вкладається, звідки козеня може взяти мисочку і <laughs> налити туди молока, окунутися туди по вуха і за секунду оце в- випити. Попрацювати повинно, пососати. Да. Щоб воно поступово якось заходило, не знаю. Ну, я вважаю, що це правильніше. Да, ось от яка вчора народилися. Малюлька така малюлька. Дівчинка манюсінька така втройні, да? Да, тобі ти, звісно, ти вже велика, тобі вже три дні. Да. Ось. Щас. Ще двоє покажу. Мама тройню привела. Це хлопчики такі. Так що, люди, думайте, як вам краще. Але, на мій погляд, краще поїть, випаювати малюків під мамами. Вони швидше і вагу наберуть, і розвиваються краще, все копірують, всю поведінку. М. Так що працюємо.